Вітаю вас! Мене звати Yaroslav Butenko, і сьогодні я хочу поговорити з вами про відділи продажів. Нещодавно в одному з моїх бізнесів була така ситуація, коли потрібно було виконати оптову закупку товарів. Я вирішив зробити замовлення на сайті постачальника і е, зіштовхнувся з першою проблемою. Для того, щоб отримати знижку оптову на закупку, потрібно було не тільки оформити замовлення на сайті, а подзвонити у відділ продажів у будні дні з восьмої до п'ятої. Це була субота, відповідно, я <laughs> нікуди не подзвонив. Оскільки у вихідні я не подзвонив одразу, в понеділок, як дуже часто буває, як роблять більшість клієнтів, я забув подзвонити у цю компанію. Відповідно, вони знову не отримали замовлення на велику суму. У вівторок я згадав про це без десяти п'ять і вирішив подзвонити. І зіштовхнувся з другою дуже поширеною проблемою відділів продажів. Коли я подзвонив, дівчина по телефону мені сказала, при тому, що я е, сказав, що хочу бути їх постійним оптовим е, покупцем, мені сказали: ой-ой-ой-ой-ой, у мене закінчується робочий день через п'ять-десять хвилин. І за п'ятихвилинну розмову по телефону я почув це ну, приблизно разів п'ять. Якби власник компанії переслухав або призначена їм особа переслухала розмови менеджерів з продажів з клієнтами, то цього було б достатньо для того, щоб просто звільнити співробітника, оскільки він вбиває бізнес. Але, як ви зрозумієте далі, це була тільки верхівка айсбергу, оскільки, як кажуть, риба гниє з голови. І проблема, в принципі, в мотивації співробітників, бо менеджер відділу продажу обов'язково має бути замотивований, по-перше, продати більше, тому що він має отримувати відсоток від продажів, і, по-друге, він має всіми силами і всіми засобами намагатися отримати постійного клієнта або потенційного постійного клієнта, оскільки він не один раз заплатить вам гроші, а буде платити вам постійно. І тут <laughs> точно я розумію, що або це людина, яка не має працювати в компанії, або ж, що більш ймовірно, неправильна система мотивації співробітників. І, відповідно, я почув декілька разів, що якби робочий день закінчується, але на сайті відкрито написано було, що можна отримати гуртову знижку для постійних клієнтів. Відповідно, мені не змогли пояснити, яка буде знижка, які умови. Єдине, що я зрозумів, що потрібно відправити документи про реєстрацію, і вони подивляться, яку знижку, чи підходять документи про реєстрацію для того, щоб давати продавати оптом товар, що ну просто нелогічне правило. Відповідно, відправили документи, закрили на це очі через день, е, <laughs> перевірили документи і сказали, що не можуть е, зробити знижку, бо кведи не підходять під їхню, їхній вид діяльності і, відповідно, не можна бути оптовим покупцем, що просто нелогічно, оскільки ну, багато є нюансів. <laughs> Відповідно, можна змінити кведи і отримати гуртову знижку, але постачальник не казав, яка буде знижка, якщо виконати їх умови. Тобто виходить, що є багато компаній, які хочуть продавати багато одним і тим самим клієнтам, але роблять умови настільки непривабливими, що, що виконувати їх просто немає сенсу. Отже, до чого я? Якщо ви хочете збільшити продажі, перше, що вам потрібно зробити, це перевірити, наскільки якісно працює ваш відділ продажів, наскільки він замотивований, наскільки правильно встановлені кей пі ай і наскільки команда хоче виконувати ваш план. І, до речі, чи є план продажів у, у ваших співробітників? Якщо немає, то чого ви очікуєте? Отже, якщо вам потрібна <laughs> допомога в реорганізації вашого відділу продажів або в е, аудиті е, відділу продажів, ви можете звертатися до мене, я можу вам допомогти по цим і по багатьом іншим питанням. Але, в принципі, ви можете зробити, почати з того, що просто подзвонити, замовити свої товари або послуги і зрозуміти, наскільки це просто зробити. Якщо це не просто або близько до неможливо зробити, то робіть висновки і змінюйте, якщо ви хочете зростання. Тож, всім бажаю успіхів! Якщо відео було для вас корисним, ставте лайк, підписуйтеся на канал і до зустрічі у нових відео.